Вітаю вас, друзі! Російські пропагандисти вигадали для росіян нову серйозну страшилку. Кирил, НАТО готує перекриття Балтійського моря для Росії блокаду Клінградської області. Ну як-то тривожно? мені все одно, Кіріл. Це серйозне учення Фінляндія, на яку так звана Росія ніколи у історії, звісно, не нападала, і зараз вона їй не погрожує. Навіщо проводить якісь навчання? Тренування йдуть одна за другою. Підлагам для їх інтенсифікації служать дії злої коварної імперської Росії. Не зрозуміло за що постійно чомусь Велика Британія хоче нашкодити так званій Росії. Одновременно в цей же момент Британія починає здувати воєнну істерію. З Росії буде війна, коротше, усі навколо невиправдано хочуть напасти на так звану Росію цілком мирну, яка ніколи нікому не загрожувала і ніколи не вела війн. Вони готуються до війни з Росії. Поляки воно відкрито говорять, що вона буде в комдваціях 25-26. Останні кілька тижнів російська пропаганда постійно повторює, що Європа хоче напасти на так звану Росію і готується до війни. Западної політики трубята неминуємої глобальної війни. Справді росіяни цілком свідомо підіймають градус напруги, але у Європі все частіше говорять про те, що війна із так званою Росією дійсно можлива. До прикладу, міністр оборони Німеччини Пісторіус вважає, що чисто гіпотетично, через 5-8 років війна між так званою Росією та НАТО може статися. Начальник генерального штабу Великої Британії генерал Патрік Сандерс каже, що Велика Британія має бути готовою до того, що сухопутна війна. Між так званою Росією та Великою Британією можлива, ну, тобто, на той СНАТО маному Лвіоні готове, так би вайні з росією. І ще цікавіші обговорення є зараз у західних медіа. Там пишуть, що Європа має бути готовою відбивати російські ракетні атаки. Звісно, на даний момент це звучить досить абсурдно, але російські пропагандисти постійно говорять про те, що так звана Росія може і хоче завдавати таких ударів. Ну і плюс клініградити це такий непотопляємий вено. З котра могли небудь удари а, по Центральной и Восточной Європі, а, навіть не какими то суперракетами, а теми ж іскандерами, доливає масло в вогонь, також і європейська жовта преса. Вони публікують ось такі цікаві картинки: на першій моделювання можливих російських ракетних та кібератак проти держав Європи у 2044 році. А на другій можливі удари так званої Росії та Комуністичного Китаю у битві за Арктику. Але жовта преса нас. І з вами не цікавить. Зазвичай те, що там пишуть дуже далеке від реальності, але у самій реальності росіяни дуже обурені тим, що держави Європи серйозно розглядають можливість оборони від так званої Росії, і не у 2044 році, а доволі скоро. Естонія встановлює бункери вдоль граніці. Остальная Європа кліпає таруже, цікаво, чому ж це держави Балтії розглядають питання оборони від так званої Росії, якщо Владимір Путін усього лише періодично погрожує країнам Балтії. То що зараз відбувається э, в Латвії, це дуже серйозні речі, затрагуючи напряму безпечність нашої країни. Росіяни постійно висловлюють погрози державам Балтії та Польщі, а особливо що стосується Сувалкського коридору. Про такі наміри розповідали не тільки росіяни, Російські пропагандисти, а й, наприклад, голова оборонного комітету Госдуми, так званої Росії Картополов. Вот этот цувалский коридор, в случае чого нам очень нужен. Речь до того, що готов ударний кулак, який от этот нещасний коридор візьме Зачитаної часы. Ну а що стосується заяв з боку європейських держав, то тут тільки заявами усе не обмежується. Наприклад, Німеччина збирається нарощувати виробництво зброї і боєприпасів. Те саме планує і практично вже почала робити Франція. А ще Німеччина, Польща і Нідерланди підписали угоду щодо прискорення розгортання військ на східному фланзі, і з метою відпрацювання швидкого перекидання військ у Європі, держави НАТО розпочали масштабні навчання Російське міністерство закордонних справ висловлює глибоку стурбованість. Манюри носять аккровенна провокаційний характер в течії нескольких місяців. близько російських рубежів на території від Норвегії до Румунії буде активно діяти 90 тисячна групування сил із 31 країни члена НАТО і Швеції. Тимчасово живий пропагандист Соловйов, як завжди, собі не зраджує, і пропонує традиційно завдавати по усіх ядерних ударів. Сьогодні почалися масштабні чині. Натоворам буде отрибаси сценарій ворожоного конфлікту з нашою країною. страни. вони концентруються ми ядерним оружим. Сносім червоним матір. Напруга на російському телебаченні зростає і зростає. Там висловлюють припущення, що держави НАТО можуть використати оці навчання для того, щоб атакувати так звану Росію, так само як так звана Росія використала навчання для початку повномасштабного вторгнення. Давайте спомнів, що Сво тоже було продовженням наших учений. І много военных операцій, спеціальних операцій в были були как якраз таки после учений, когда війська знаходяться в готовності і так далі. Тому... Але що тут такого? Держави, члени НАТО на своїй території переміщують війська, і ніяк не можна довести, що вони можуть справді якісь напади готувати. Це переміщення російських військ на нашій території видаються нашими американськими западними колегами за подтверждение якоби. Планірови військові акції паралельно, російські пропагандисти, обговорюючи стурбованість Європи щодо можливої війни так званої Росії проти держав Європи, запевняють, їм війна точно не вигідна. Просто в захваті європейських країн для Росії немає ніякої вигоди. Це лишні гроші вливання. Ні, нужний розходи патрі. Повномасштабна війна так званої Росії проти України теж була дуже невигідною Владиміру Путіну. Власне Лавров також каже, так звана Росія точно не планує ні на кого більше нападати. Вона то й так ні на кого не нападала, а тепер точно не нападе ніякого бажання, ніякої необхідності, ні військової, ні політичної, ні економічний. Куда то на кого-то нападать? У нас не було необхідності і спеціальну воєнної операцію об'являти. Ви утверждаєте, що ми збираємося напасть на Україну, хоча ми вже многократно об'ясняли, що це не так. Насправді, у парадигмі російської пропаганди, навіть якщо завтра так звана Росія атакує, скажімо, Латвію, Литву, Естонію або Польщу, все одно це не буде нападом на ці держави, тому що росіяни постійно кажуть, що проти них НАТО і так воює, тобто війна вже є і зараз. США, НАТО, их сателлиты руками киевского нацистского режима и различного рода наемников проксі-війну проти нашого народу і государства. Є навіть конкретна дата, коли саме НАТО напало на так звану Росію. Це сталося саме тоді, коли так звана Росія почала повномасштабну війну проти України. Усе логічно. А ви знаєте, тому що це НАТО напало на Росію, а не наоборот? А ви знаєте, або скажіть пожато напала. Такої дій та Я особисто думаю, що ризик війни між так званою Росією та державами-членами НАТО станом на сьогодні доволі низький, але це станом на сьогодні у майбутньому. Так звана Росія і справді може напасти на одну або декілька держав-членів НАТО. Ймовірніше за все, це можуть бути держави Балтії, і такий сценарій можливий. Тільки за двох варіантів: варіант перший це якщо буде заморожено війну так званої Росії проти України, що дозволить так званій Росії донакопичити ресурси, і плюс їхня армія вже має бойовий досвід. І варіант другий це якщо Україна програє війну у такому разі, у росіян вже є плани мобілізувати українців на війну проти НАТО, тому що українці це наш. Мобілізаційний ресурс в війні з НАТО зупинити будь-який із цих двох сценаріїв можна тільки у один спосіб максимально допомагати Україні озброєннями. Як уже було сказано, низка держав Європи нарощує виробництво зброї для України. На жаль, це процес не миттєвий. Європейський союз планує передати Україні мільйон артилерійських боєприпасів до весни. Хоча я сумніваюся, що вони встигнуть саме до 1 березня, і нещодавно Франція оголосила, Сила про передачу Україні нових ракет. Тим більше нова партія французьких крилатих ракет вже була доставлена на так називаємо Україну. Поетом стоїть і готуватися до комбінованого удару по російському полуострові. Роздуплитись усе ніяк не можуть тільки Сполучені Штати Америки. Хоча від них сьогодні, по ідеї, має бути нова допомога. Офіційного оголошення іще ще не було, але по ідеї, сьогодні Сполучені Штати Америки мають надати Україні ракети GLSDB. Вони мають дальність до ста. 50 кілометрів і можуть запускатися із систем Хаймарс або М 270 Це дуже добре, але це не новий пакет допомоги. Його було профінансовано набагато раніше, і хоча тільки зараз мають передати нам GLSDB, це не заважало російським пропагандистам іще півроку тому їх збивати. Російські средства ПВО збили реактивний снаряд GLSDB. для того, щоб підсилити можливості нашого війська, ми маємо також і самостійно займатися питанням озброї. Зокрема, найпростіший і найшвидший варіант, і дуже ефективний це FPV-дрони Камікадзе. Ось зараз вони дадуть через цю коаліцію дронів, там 100 тисяч дронів в місяць. Чому ми будемо ділитися 100 тисяч фпв-дронів українських в місяць. Я чесно говоря, не знаю зараз. У нас і у росіян приблизно дуже приблизно паритет за кількістю FPV, які застосовуються на полі бою. У росіян поки іще більше тепловізійних дронів, але це поки що. І ще очікуємо, що будуть зростати поставки FPV дронів від держави. Це процес не миттєвий. Він буде поступово зростати, але я гадаю, місяць-два і поставки будуть дуже відчутними. У нас і Насправді дуже складна ситуація, як на фронті, так і зовнішньополітична, але це не привід нити. це. Навпаки, привід іще більше і більше допомагати силам оборони України.